Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо відео "Шукайте м'ячики". Так. Блін. Шукайте м'ячик. Шукайте м'яч.
Я сам не можу знайти.
Я теж щось. Щось десь він тут сховався. Ти. Я не бачу. Ну, якщо ви знайшли, ви молодці. Но друге буде після того, як ви підпишетесь і поставите лайк. Другий м'ячик. Це було просто случайність. Я просто кадр змінив. Коротше, це була случайність. Це просто була случайність. Шукаємо. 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 Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Я щось не бачу.
Хочу те шукати.
Не видно. Не видно. Щось не видно. Та блін. Якщо ви знайшли, ви молодці. Ви дуже молодці. Блін. Що ти робиш? Цей м'ячик був дуже складний. Но ми ще, напевно, зможемо ще один знайти. Я вам легче дав шанс, я вам приблизив де. Ви поняли. І ви знайдете нього. Я лучше промовчу. Цей м'ячик буде вже дуже складний. Бо попередній я вам дав підсказку. Ну, а оцей.
А, блін, це
Ну, оцей буде дуже сильний. Давайте обійдемо всю комнату і ви побачите. Давайте. Починаємо з цього пуфіка. Тута. Тута.
О, парковка.
У мене буде парковка.
Тут обійдемо. Тут пошукаємо.
А тут?
Тут зійди.
Добре.
Тут що в нас?
Ай, палець, блін, наступив. Мою. А тебе ерунда.
Тут як то і немає.
А!
Давайте на столі подивимось. Ну, як сказати? Ну,
У мене не знімай. Боже.
Ладно. Вжудин. Ну, а це який?
Блін.
Четвертий чи п'ятий? Короче, де той м'яч? Я зараз теж тут все прошарю. Починає звідси, закінчує звідси. Давай, починаємо.
Може тут?
Тута?
Тут.
Немає.
Ні, блін!
Я думаю, що для вас буде так легко. Так що я швидше обійду. Ну, все. Ну, якщо ви знайшли.
Ти не показав, що я вмію бульбашку робити. Але не вмію випускати. Ти не знімай!
<laughs> Я думаю, ви знайшли того м'ячика.
Ти що там? Ай, бібе.
Просто він поющий козел по імені Яша. Вжу. Бум. Ну, як сказати?
Ой.
Ну, якось так тяжко. <laughs> А це підсказка, як я знімаю, там він і є. Я думаю, ви побачили.
Хотіла.
І думаю, що ви нього точно знайшли. І всі попередні. Вжу! Бум! Ми тут. Він падає.
О, нога.
Но.
Я думаю, ви побачили, тут якесь недорозуміння прийшло. <laughs> Мені самому смішно. Я вам зараз покажу. Це буде несчитаємий м'ячик. От він був отута, а тепер тута. Це нормально? Прикольно. Вжух!
Ай, блін.
Ми тута. І думаю, ви знайдете. Це ще буде наступний і кінець відео. І хочу вам сказати, коли у вас буде 16 тисяч, я щось підготую до цього. Я щось підготую до цього. І шукайте. Дивіться дуже добре.
Тут чіпс. Тут чіпс.
Чіпс? Чіпсинка! Давайте ще подивимося з цього боку. О, втім. О, прикольно. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам. Давайте тепер з цього боку. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Давайте тепер з цього боку.
Тут чіпс.
Чіпс нормально. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ну, якщо ви не йшли, це було дуже складно. Тільки з одного боку ви точно побачили. Но ми бачили тільки з трьох. Я листочок їй взяв в зуби. Вжу!
Заховати.
Так. Де ж тут м'яч? Де м'ячик? Я зараз вам ничку всі покажу нички. Все обшарю. Так. Я вам дещо сказав.
Пам-парам, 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 пам-пам-парам, пам-парам, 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 парам, парам, пам-парам, пам-парам, парам, пам-пам-парам, пам-парам, пам-парам, пам-пам-парам, пам-парам, пам-парам, парам, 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 парам. Ви знайшли? Думаю, що ні, а може й да, ну я не знаю. Ну, всім до зустрічі! Вам треба зробити ось так. Пум. Ну, отак треба зробити.